На початку повномасштабного вторгнення доброволець Григорій і гадки не мав, що невдовзі стане бойовим медиком.
З перших чисел повномасштабного вторгнення спершу був в ДШР. До війни я працював ветлікарем. Так що з медициною частково був пов'язаний. Довгий час я просто підміняв медика в підрозділі, бо так як такого в нас не було. Бо постійно от хлопці зверталися.
Йти чи ні до ТЦК він не вагався.
Мотивувало, скажімо, в мене так само діти вдома, ну, молоді, малі, так само в інших людей. Заради дітей, щоб вони мали нормальне, спокійне, вільне життя.
Необхідні знання Григорій отримував і за допомогою іноземних інструкторів.
На бойового медика мене направили на курси в Німеччину. Я проходив там курси 2 тижні. Досить, досить багато чого взнав, досить багато чого і для себе, і для своєї роботи. Викладачі були задоволені нашими знаннями, нашою старанністю, як ми виконували всі поручені їхні ними завдання.
Найголовніше у порятунку – швидко доправити поранених для отримання стаціонарної медичної допомоги. Найскладніше робити це, перебуваючи у безпосередній близькості до ворожих позицій.
На лівому березі часто приходилось трьохсотих і виносити на собі, і доставати з підвалів. Хлопці, які могли грубо нести, допомагали евакуювати до переправи. Я як тільки приїхав, приплив першу ж ніч, теж і приходи були, і так, і так. Один от чоловік був, я навіть не пам'ятаю, як звати його. Просив, каже, допоможи ближче підійти до самої переправи, бо, каже, сам він не міг. Він взагалі на одній нозі пригав, скакав. Ну, він не присісти не міг, не лягти, бо інакше сам просто не вставав. Довів я поряд повністю до переправи, ну і там його лишив, бо далі потрібно було займатися іншими справами. Так що, ну, було по-різному. Так от всі в мене трьохсоті поверталися на цей берег стабільні, без турнікетів, з пов'язками.
І хоча медичні евакуації у цій місцевості відбуваються за надскладних умов, Григорій і його побратими роблять все, аби врятувати якомога більше наших захисників.